М'який приголосний. Ця історія про незнайомця, який дуже часто прогулювався місцями Звукляндії. Якось голосний та приголосний гуляли та побачили незнайомця. Ось такого. Цей незнайомець був чомусь дуже схожий на приголосний, але й чимось відрізнявся. Цікаво, чим він відрізнявся від знайомого нам приголосного? Приголосний підійшов до незнайомця і сказав: "Привіт, ти схожий на мене, приголосного, але трішки не такий, тому що в мене ротик одна рисочка, а в тебе аж дві рисочки. Чому це так?" Привіт і тобі. Я справді дуже схожий на тебе, приголосний, але я не знаю, чому це в мене ротик дві рисочки. Може, твій друг знає? Мене звуть Голосний, бо я вмію голосно співати пісні. А я не вмію співати пісні, я вмію шипіти, свистіти та рикати. Я теж не можу співати пісеньки, але я можу гарно рикати р, р, р і сичати сь, сь, сь. Усе зрозуміло. Ти, приголосний, вимовляєш усе твердо, тому тебе будуть звати твердим приголосним. А ти, незнайомцю, вимовляєш усе дуже лагідно, м'яко, тому тебе будуть звати м'яким приголосним. І у тебе з'явилася ще одна рисочка. Мені дуже подобається таке красиве ім'я – м'який приголосний.